Цей лікувальний заклад херсонцям дуже добре знайомий. В народі за ним міцно закріпилась назва «Тропінка». Чим сьогодні живе Херсонська міська клінічна лікарня імені Тропіних, ми запитаємо в нашого наступного гостя. Це головний лікар цього закладу Леонід Тимофійович Ремига. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрый день.
Леоніде Тимофійовичу, ваш заклад дуже відомий, має свою історію, має традиції. Якою сьогодні є ваша лікарня?
Ну, действительно, наша больница – это сегодня многопрофильное лечебное учреждение, и мы э, в будущем году будем, в общем-то, вступать э, в столетие основания нашей больницы.
Угу.
Э, в составе сегодня нашей больницы это шесть поликлиник, это четырнадцать стационарных отделений, это вспомогательные службы.
Угу.
Кроме того, две их семейные амбулатории. Это практически тысяча пятьсот сотрудников, из них почти четыреста врачей, восемьсот почти человек, э, это средние медицинские работники, санитарки, остальной технический персонал.
Угу.
Мы э, получили статус клинической больницы и имеем право на своей базе обучать врачей, интернов, студентов практическим навычкам.
Угу.
И также мы имеем статус международного организации ЮНИСЕФ как а, э, больница доброжелательная к ребенку.
Угу.
Ну, сегодняшний коллектив работает над усовершенствованием лечебно-диагностического процесса.
Угу.
Несмотря на определенные трудности, мы стараемся двигаться вперед. И есть определенные успехи.
Звичайно. Лікарня надає допомогу не лише жителям Комсомольського району, а й іншим городянам. Які ці послуги?
Э, В составе нашей больницы действительно есть четыре городских отделения, которые оказывают высокоспециализированную помощь стационарную. Это эндокринологическое отделение, это травматологическое отделение с круглосуточным травмпунктом, это наше офтальмологическое отделение с круглосуточным э, офтальмологическим центром и э, нефрологическое отделение или отделение для заболеваний почек.
Угу. Угу.
Э, Статус этих отделений позволяет сегодня оказывать помощь не только жителям Комсомольского района, но и жителям э, города Херсона.
Угу.
Также мы имеем опыт оказания медицинской помощи и жителям нашей Херсонской области. К нам тоже обращаются и близлежащие районы. И учитывая, что через Херсон проходит магистральная трасса автомобильного сообщения, то часто, с, к сожалению, с автомобильных э, Д Т П к нам привозят и пострадавших в наш городской травмпункт.
Угу.
И мы оказываем помощь, можем сказать, даже всем тем, кто находится в такой ситуации не очень лицеприятной.
Угу. Угу. Міський офтальмологічний центр, який розположений на базі вашої лікарні, розташований, дуже успішно розвивається, маєте дуже багато успіхів, які відомі навіть далеко за межами області. От розкажіть трошки більше про цю роботу, поділіться.
Вы э, действительно заметили, что это отделение в последнее время имело тенденцию к очень интенсивному развитию. Видите, офтальмология – это та отрасль э, медицинских знаний, где очень э, быстрыми темпами э, имеет развитие.
Угу.
И надо сегодня успевать за этими темпами, за новациями. Э, опыт зарубежных стран, опыт России показывает, что сегодня сама клиническая офтальмология, она уже не имеет такого права на существование, надо развитие.
Угу. Угу.
А без современных компьютерных технологий ее развитие невозможно. И мы, конечно, э, э, с две тысячи одиннадцатого года мы добились, чтобы на базе нашей больницы функционировал городской офтальмологический центр, который оказывает помощь всем жителям города Херсона и травмы, которые доставляются нам э, с области.
Угу.
Э, За счет инвестиционных проектов примерно на два миллиона гривен мы приобрели уникальную аппаратуру.
Угу.
Это э, американская установка Stellaris, это германская установка фирмы Carl Zeiss, это французская установка A B Scanner, которая позволяет, э, в общем-то, нам на высочайшем уровне сегодня оказывать помощь таким больным и проводить уникальные операции при катаракте, глаукоме, при отслоении сетчатки.
Угу. Угу.
Я вам скажу больше, мы уже в этом году начали функционировать как э, центр лазерных технологий.
Угу.
А на базе офтальмологического отделения мы приобрели лазер, и этим лазером мы лечим сегодня отслойку сетчатки при тяжелых осложнениях сахарного диабета или травмах тяжелых, кровоизлияниях.
Угу.
И таких больных сегодня не, не нужно направлять в какие-то клиники Одессы, столичную клинику или за рубеж.
Угу.
Такую помощь сегодня мы можем получить, наши больные могут получить у нас.
У себе в місті, да?
Специалисты прошли обучение за границей, прошли обучение в России и в наших ведущих э, клиниках э, города Киева.
Угу. Угу. Лікарня з кожним роком, ви про це щойно говорили, удосконалює методи, так, з'являється нове устаткування. Окрім того, що ви тільки щойно назвали, які ще з'являються, яка нова апаратура з'явилась і яка ще потреба є, можливо, нагальна в чому в лікарні?
Ну, вы знаете, если идти по принципу, что медицинская помощь должна быть общедоступной и качественной, естественно, нужно ее и развивать в этом направлении.
Угу.
Мы хотим сегодня, э, в общем-то, нашу амбулаторно-поликлиническую службу немножко усовершенствовать. И в этом направлении мы сегодня работаем. Работает у нас отделение семейной медицины в Камышанах, работает на острове микрорайоне. Что касается диагностической аппаратуры, в позапрошлом году мы приобрели современный наш флюороаппарат, который делает цифровые снимки.
Угу.
Также мы для нашего гинекологического отделения, которое успешно сегодня занимается лечением, оперативным лечением механических бесплодий, приобрели гистероскоп и делаем тоже сегодня бесшовные операции при этих заболеваниях.
Угу. Угу.
Также у нас за счет инвестиционного проекта мы приобрели современную лапароскопическую стойку в хирургическое отделение, где делаем тоже широкий спектр бесшовных оперативных вмешательств на желчном пузыре, при грыжах, при аппендицитах.
Угу.
А, Мы немножко <clears throat> пошли дальше в развитии помощи э, в области травматологии и ортопедии э, за счет э, приобретения э, дорогостоящих, ну, современных расходных материалов, усовершенствовали операционные вмешательства при травмах и ор- э, коррекции ортопедических заболеваний.
Угу.
И на базе нашего городского эндокринологического отделения, учитывая, что проблема сахарного диабета очень такая для нас, ну, а, большая, актуальна, да, мы разработали, э, в общем-то, а, э, лечение, медикаментозную коррекцию осложнений э, сахарного диабета.
Актуальна. Угу.
И у нас функционирует центр диабетической стопы, э, который, да, да, их немного в Украине, но они очень показывают свою эффективность, потому что проблема очень важная, осложнения бывают очень часто, и э, на базе э, нашего этого центра мы проводим не только медикаментозную коррекцию, но и проводим а, уникальную пластику а, кожных нарушений.
Угу. Унікальна, да, до речі, установа? Таких небагато в Україні. Угу. Угу.
Э, Специалисты у нас прошли соответствующее обучение в ведущих клиниках э, и Европы, и э, города Киева.
Угу. Угу. Один з пріоритетних напрямків вашої роботи – це, звичайно, сімейна медицина, ви про це вже говорили. От в контексті реформ, сьогодні ми багато будемо ще про них говорити, про ці реформи, як вони торкнуться вашого закладу і, можливо, до чого готуватися херсонцям?
А вы знаете, мы имеем опыт работы в области семейной медицины. Я уже говорил, модель существования такой медицины у нас в поселке Камышаны.
Угу.
Она практически у нас работает с две тысячи первого года. Еще не было никаких директивных документов. Так уже сложилось, что там работают специалисты, которые проживают в этом районе, и они знают жителей от рождения, так сказать, до последнего ихнего, да, останних, э, а, последних дней.
Угу. Угу. Последні, до останніх днів, да?
А, И <clears throat> эта модель, она, конечно, имеет право на существование и в других наших регионах, я имею в виду э, в нашей в городе Херсоне. Конечно, реформы — это всегда болезненно, но они, наверное, все-таки крайне необходимы.
Угу.
Почему? Потому что э, сегодня то финансирование, которое есть, мы понимаем, что мы его не увеличим. А перераспределить ее в пользу амбулаторно-поликлинической службы, это действительно такая реформа нам позволит.
Угу.
Поэтому я думаю, что на сегодняшний день, если у нас в Комсомольском районе тридцать процентов населения охвачено э, семейными врачами, оказанием медицинской помощи первичной, то я думаю, что эта цифра еще недостаточна.
Угу. Угу.
То есть нам надо стремиться, чтобы эта цифра была, ну, в общем-то, где-то приближалась к ста процентам. Для этого нужно обучать кадры, для этого нужно новое оборудование, для этого нужна вот та модернизация, которая сегодня происходит в нашей стране.
Угу.
Я считаю, что это необходимо, но Нужны последовательные нормативно-законодательные акты, которые, как правило, должны удовлетворить три контингента а, населения, как говорится, в этой реформе.
Угу.
Это прежде всего население, это, конечно, медицинских работников, ну и, наверное, власть, для того, чтобы она была удовлетворена нами.
Звичайно, Леоніде Тимофійовичу, дуже швидко спливає час. На жаль, наш ефірний час обмежений, тому я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за цікаву розмову. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.
Спасибо. Всем здоровья.
Історія розвитку системи охорони здоров'я Дніпровського району невідривно пов'язана з заснуванням лікарні імені Лучанського. Чим сьогодні живе цей поважний медичний заклад, ми просто зараз запитаємо в нашої наступної гості. Це головний лікар Херсонської міської клінічної лікарні імені Олександра Лучанського, заслужений лікар України Людмила Васильівна Ломака. Вітаю вас в нашій студії.
Добрый день. Добрый день.
Людмила Васильівна, дуже відомий ваш заклад. Його будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, пов'язане з ім'ям такого енергійного фронтовика Олександра Лучанського. Яким тоді був ваш заклад і як він змінювався з роками?
Действительно, в тысяча девятьсот пятьдесят девятом году на пустыре возле построенного хлопчатобумажного комбината, продолжающего строиться, было принято решение Кабинета министров С С С Р в то время, значит, о строительстве медицинского городка, медсанчасти хлопчатобумажного комбината.
Угу. Угу.
Она имела такое имя очень, э, долго, и это имя медсанчасти ха бэ ка очень помогало лечебному учреждению, хотя, в общем, финансировалось оно из городского бюджета изначально, потому что хлопчатобумажный комбинат, считая больницу почти своим отделением, очень много, э, помогал и вкладывал средства в ее, в ее становление, в ее модернизацию.
Угу.
Э, главным врачом был назначен Александр Семенович Лучанский, бесконечно энергичный, бесконечно умный, бесконечно, э, э, эн-, энтузиаст человек.
Угу. Угу.
И больница начала развиваться. Сначала была построена, э, поликлиника, теперешнее здание, четырехэтажное, затем шестиэтажный корпус стационара. Впоследствии был построен, э, детская поликлиника, э, здание родильного дома и так далее. И вот на сегодняшний день это действительно медицинский городок, как мы его говорим, называем, или мы называем еще маленькая страна, в котором сосредоточены все виды медицинской помощи и который уже так, э, устойчиво стоит на ногах и очень хорошо развивается.
Угу. Цілий комплекс медичних послуг сьогодні надаєте. Які саме ці послуги?
Ну, изначально эта больница формировалась с уклоном больницы, э, неотложной помощи.
Угу.
Она и сейчас, стационарная помощь наша, она в основном скоропомощная.
Угу.
То есть мы практически выполняем функции больницы скорой помощи города Херсона.
Угу.
Рядом отделение, это неотложная хирургия, неотложная урология, неотложная гинекология, реанимация, инфарктное отделение и так далее.
Угу.
Э, то есть стационар, э, ф-, многопрофильный. И с, э, ну, ургентация это особая вообще Особая статья в жизни лечебного учреждения, потому что это то, когда нет ни дня, ни ночи покоя, это когда по скорой помощи и не по скорой помощи больные поступают круглосуточно, до ста человек в сутки, из них семьдесят-восемьдесят человек по скорой помощи.
Угу. Угу.
Когда должно быть все подготовлено, кислород должен быть, кровь должна быть, медикаменты для неотложки должны быть, а их не хватает, перевязочный материал должен быть, то есть вообще все должно быть в такой больнице.
Угу.
И сложно содержать ее, и ответственность значительно больше в таком лечебном учреждении.
Угу. Звичайно.
Ну а дальше детство.
Угу.
Детство Днепровского района в детской поликлинике, родовспоможение Днепровского района и города, и Цюрупинской, и Белозерку мы принимаем все. Но и амбулаторно-поликлиническая служба до миллиона посетителей в год принимают наши поликлиники.
Угу. Це дуже багато, звичайно. Людмила Василівна, ваш заклад добре відомий далеко за межами України завдяки тому ще, що у вас є центр реабілітації для онкохворих діток. Це, звичайно, дуже болюча тема, але сьогодні не зачепити я її не можу. Скільки перебуває діток у вашому центрі і яку саме допомогу вони отримують?
Четыре года назад мы создали Центр реабилитации онкобольных детей. Был приказ Министерства охраны здоровья, детской онкологии.
Угу.
Мы просто туда вошли вот под этот приказ, сами того даже не зная.
Угу.
Действительно, в городе Херсоне пятьдесят пять — пятьдесят шесть детей с онкологическими заболеваниями, которые до этого стояли на диспансерном учете в поликлиниках.
Угу.
То есть они периодически в период обострения лечились или в онкогематологическом отделении областной детской больницы, или в киевских клиниках, а потом попадали под наблюдение педиатра.
Угу.
Мы их сконцентрировали на себя и создали систему восстановительного лечения этих детей. Психологическая адаптация, социальная адаптация, медикаментозная коррекция.
Угу.
Мы их наблюдаем, мы их четыре раза в году лечим стационарно, у себя дневным стационаром. Мы делаем весь перечень обследований бесплатно, который нужно.
Угу.
Мы устраиваем им культурные программы, развлечения и, и стимулируем их жизненный тонус. И повышаем уверенность семей в том, что все предотвратимо.
Угу.
В прошлом году был создан городской, городской фонд благотворительный «Да поможем онкохворым детям». И вот в этом году по этому фонду больница получает, получит сто тридцать тысяч гривен, из которых семьдесят тысяч пойдет через управление социального захиста на адресную помощь детям, более тяжелым, менее тяжелым.
Угу.
Часть пойдет на медикаменты, часть на санаторно-курортное оздоровление. В этом проекте мы работаем, просто этим проектом заинтересовалась, когда узнала, узнал Украинский институт физиотерапии и курортологии, и они к нам приехали с удивлением, узнав, что в Украине такое существует, потому что, эм, к сожалению, до сих пор аналогов немає.
Угу. Ну да. Аналогів немає, да, мабуть, в Україні? Угу.
Вот сегодня я разговаривала с профессором которая нас курирует, и она говорит, что удалось решить через Министерство охраны здоровья вопрос о целевом оздоровлении на курортных базах именно этих детей с родителями.
Угу. Угу. Угу.
То есть движется программа эта.
Угу.
Мы рады, что мы оказываем помощь этим детям, и это очень здорово.
Розвивається. Угу. Центр серця, установа, створення якої пов'язана з вашою лікарнею. Скажіть, наскільки необхідна вона і наскільки збільшується от у нас з роками кількість людей, хворих на серцево-судинні от саме захворювання?
Ну, нам вообще нужно уже говорить о том, чтобы количество заболевших уменьшалось, потому что, ну, к сожалению, проблема является одной из самых главных среди здравоохраненческих, потому что по статистике шестьдесят два процента до шестидесяти пяти в Украине погибают от болезней сердечно-сосудистой системы.
Угу. Угу.
Ну, наше инфарктное отделение, которому сейчас тридцать семь лет, в свое время было организовано на базе нашей больницы и было одним из первых в Украине. И мы имеем колоссальный опыт становления этого отделения и дальнейшего прохождения вообще лечебно-диагностического процесса в целом.
Угу.
Ну, значит, Центр сердца – это, ну, детище нашей совместной областной державной администрации, которая смогло найти возможность, и из республиканского бюджета было выделено Кабинетом министров одиннадцать миллионов гривен для приобретения современного ангиографа.
Угу. Угу.
Это второй участник создания центра, это город, городская власть и городской бюджет. И сейчас уже два миллиона сто тысяч потрачено на этот проект. Ну и очень много сделали мы тоже сами, как энтузиасты абсолютно этого дела. И мы тоже финансово с помощью своих помощников, спонсоров, пациентов где-то почти триста-триста пятьдесят тысяч потратили на оснащение.
Угу.
Но на сегодняшний день этот центр будет представлен тремя отделениями. Отделение острого инфаркта, отделение кардиологии для наиболее тяжелой группы больных с гипертонией и с, с хроническими формами, и отделение ревматологии.
Угу. Угу.
И там в структуре э, создается рентгенооперационный блок для проведения оперативных лечений, интервенционных вмешательств, стентирований, коронарографии и так далее. Это модель, которая отрабатывается на уровне Министерства здравоохранения, и мы узнали, я об этом тоже узнала уже тогда, когда, когда уже все это осуществлялось, что именно эту модель э, совершенно отчетливо хотят представить для тиражирования в регионах Украины, потому что есть, ну, главный основоположник интервенционной кардиологии э, академик Соколов, который разработал вот такую модель оказания неотложной помощи больным с острым инфарктом миокарда, и такие центры должны создаваться в многопрофильных больницах, где есть отделение острого инфаркта миокарда.
Угу. Угу. Угу.
Мы вписываемся в эти требования.
Угу.
Ну и мы надеемся, что это даст положительный результат, потому что, к несчастью, до сих пор в Украине до тридцати процентов больных от острого инфаркта погибают, а в Европе погибает пять процентов.
Угу. Угу. Тобто є ще над чим працювати, да, є до чого наближатися.
Есть, безусловно.
Угу.
Но мы в работе своего инфарктного отделения несколько лет назад активно применили такую методику, как тромболитическая терапия. Это дало нам возможность, то есть растворение тромба, служившей причиной инфаркта, это дало нам возможность снизить показатель, ну, летальности в инфарктном отделении.
Угу. Угу. Угу.
Он на сегодняшний день в два раза ниже, чем в Украине.
Угу.
Вот теперь от него мы хотим еще иметь в два раза ниже.
Людмила Василівна, я вам дуже дякую. На жаль, обмежений наш ефірний час. Дякую вам за те, що ви знайшли можливість завітати до нашої студії. Дякую за цікаву розмову. На жаль, сьогодні змушена попрощатися з вами. А на нас ще чекає ще один гість. Клінічна лікарня Суворовського району – один з найстаріших та найповажніших медичних закладів нашого міста. Свого часу вона була заснована як шпиталь для хворих та поранених у Першій світовій війні. Про сьогодення цього поважного медичного закладу ми просто зараз розпитаємо нашу наступну гостю. Це заступник головного лікаря з поліклінічної роботи Херсонської міської клінічної лікарні Ольга Михайлівна Керецман. Я вас вітаю в нашій студії. Ольга Михайлівна, сьогодні Херсонська міська клінічна лікарня Суворовського району дуже таке потужне медичне об'єднання. Що саме до нього входить?
Значить, наша лікарня була організована в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році для, з метою лікування поранених під час Першої світової війни.
Угу.
Через два роки нашій лікарні виконується сто років.
Угу.
Сьогодні це, правда, таке потужне медичне багатопрофільне об'єднання, яке надає медичну допомогу сто двадцяти тисяч хворим як Суворовського району, працює багато відділень, багато профілів в інтересах всього міста.
Угу.
В лікарні працює понад тисяча чотириста — тисяча п'ятсот чоловік, із них триста лікарів.
Угу.
Більша частина лікарів, це сімдесят п'ять відсотків, мають вищу або першу категорію. У нас працює заслужений лікар України і п'ять кандидатів медичних наук.
Угу.
Лікарня у нас надає медичну допомогу по тридцяти п'яти напрямкам. Це багатопрофільна лікарня. Ми надаємо як первинну, так і спеціалізовану допомогу жителям району і міста.
Угу.
До складу лікарні сьогодні входять три потужні дорослі поліклініки. Одна із них – поліклініка сімейних лікарів, досить новий такий структурний, такий структурний підрозділ, який знаходиться в Таврійському мікрорайоні, стоматологічна поліклініка, дві дитячі поліклініки, да, і стаціонар на триста сімдесят ліжок, в якому дванадцять відділень є, із них чотири хірургічного профіля.
Угу. Угу. Угу.
В нашій лікарні є ще навіть і молочна кухня, яка працює і годує діток всього міста, і потужність її складає до п'ять-п'ять з половиною тисяч порцій молока в день. Це дуже велика. Отакими мощностями, да, ми володіємо.
Звичайно, потужно, потужно. Угу.
З січня дві тисячі шостого року при вашій лікарні працює міський інсультний центр. Це принципово нове таке відділення на Херсонщині. Розкажіть трошки більше про його роботу.
Ви знаєте, саме життя е, примусило відкрити таке відділення, тому що стрімкий ріст хвороб серцево-судинної системи, а саме гіпертонічної хвороби, яка складає до тридцяти трьох відсотків, це розповсюдженість, хвороб цереброваскулярної системи до десяти відсотків.
Угу.
Да, е, на жаль, є причиною росту і великого рівня захворюваності на гостре порушення мозгового кровообігу або інсульт, як його називають.
Угу.
І, звичайно, ці хлопці, ці хворі залишалися більшу частину один на один із своїми проблемами, і це велика проблема і для родичів. От було прийнято шість років назад рішення про створення такого центру. Центр, правда, має важливе значення, і сьогодні це відділення лікування, де проводиться поетапність надання медичної допомоги хворим з інсультом і такий мультидисциплінарний підхід.
Угу.
Значить, сьогодні центр включає реанімацію, включає відділення саме інсультне, рентген-відділення, де працює комп'ютерний томограф, і в інтересах наших хворих, і в інтересах роботи він працює цілодобово.
Угу.
Тобто хворий може бути, да, обстежений і підтверджений діагноз або виключений.
Угу.
Працює відділення реабілітації на базі неврологічного відділення. Ну, а далі по етапу ми на базі своїх поліклініків відкрили кабінети реабілітації для хворих, які перенесли інсульт.
Угу.
Тобто ці, через певний період, згідно от нашим медичним показникам, хворий може приходити і отримувати, і наглядатись далі. Тому що, да, важкий процес, тут треба сили волі і бажання хворого і його родичів.
Дуже важкий же цей процес реабілітації, да, у таких хворих? Угу. Угу.
<clears throat> Значить, до, при лікуванні інсультних хворих використовують одна із таких нових і дуже важливих методик – це тромболізис.
Угу.
Зараз лікарня має запас такий невеликий для проведення тромболізису. Ну, ми вже не раз наші фахівці про це говорили.
Угу.
Тут саме головне, і ми часто виступаємо і інформуємо наших хворих, ми їм навіть пам'ятники, пам'ятки гіпертоніків, щоб вони саме головне звернутися вчасно.
Угу.
Якщо хворий звертається госпіталізований до трьох годин, то є можливість провести цей тромболізис, і інсульт буде предотвращен.
Угу. Угу. Угу.
Да. А якщо вже так уже сталося, то в лікарні він у відділенні отримує весь комплекс, да, медичних послуг.
Угу.
З хворим працює не тільки лікар-невропатолог, інсультолог, з ним працює і психотерапевт, з ним працюють і масажисти, і лікар-реабілітолог, і лікар лікувальної фізкультури. На базі <clears throat> цього відділення працює, от у нас гарно Гарно організована робота медичних сестер, Рада медичних сестер, яка <clears throat> проводить школу і навчання із хворими пацієнта і навчають їх догляду за хворим, да, як і родичам, звичайно, це дуже важливе має значення, тому що захворювання важке.
Угу. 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 І родичам, да, роз... Угу. Угу. Важке, звичайно.
Так.
Сьогодні впровадження інституту сімейного лікаря – це один теж з пріоритетних таких напрямків розвитку вашої лікарні.
Ви знаєте, я взагалі представляю амбулаторну поліклінічну службу, як зазвичай зараз її називають первинну медико-санітарну допомогу.
Угу. Угу.
Да, то в свій час на адміністрацію нашим головним лікарем було правильно вибрані, певно, пріоритети.
Угу.
Тому що первинна медико-санітарна допомога, як би там не було, вона є основою системи охорони здоров'я, тому що тут вирішується питання не тільки лікування хворих, а профілактики, диспансерного нагляду і так далі.
Звичайно. Угу.
І от <clears throat> вона є важливою, і десь біля вісімдесяти відсотків наших пацієнтів отримують допомогу якраз на рівні первинної медико-санітарної допомоги.
Угу. Угу.
Ну і от якби передбачаючи реформи, зміни, які будуть і повинні бути сьогодні, то розвиток первинно медико-санітарної допомоги ми проводили в основним по пріоритетним напрямкам. Ну, по-перше, це впровадження інституту сімейного лікаря.
Угу.
По-друге, це розвиток вдосконалення хірургії амбулаторної. На базі лікарні, на базі поліклініки працює центр, міський центр амбулаторної хірургії.
Угу.
Це розвиток стаціонару замінних видів медичної допомоги, це денні стаціонари, стаціонари дома, відділення профілактики і відділення реабілітації.
Угу.
Так, сімейною медициною ми почали, вона цікава давно, як і для міста, так і для нашого району. Ми займаємося з нею, цією, цим проєктом біля тринадцяти років.
Угу.
Ми їздили, наші фахівці їздили в багато міст, дивилися, і вперше одинадцять років назад у нас з'явилася амбулаторія сімейних лікарів в Таврійському мікрорайоні, де ми навчалися, де ми моделювали, де ми притиралися, да, до цієї ситуації.
Угу. Угу. Угу.
І сьогодні ми маємо декілька моделей, які працюють успішно, на наш погляд.
Угу.
Це амбулаторія сімейних лікарів, це відділення сімейних лікарів на базі існуючих сьогоднішніх поліклінік.
Угу.
Ну і маємо вже п'ять років назад в Таврійському мікрорайоні була відкрита поліклініка сімейних лікарів, яка надає допомогу біля двадцяти тисяч хворим за принципом сімейного лікаря.
Угу.
Ми думаємо, що, звичайно, питання дуже цікаве і це майбутнє.
Звичайно. Угу.
Да, ну, для кожного, в кожній ситуації, і для міста, для села модель свою треба вибирати. Не можна однозначно перенести одну на другу.
Угу. Угу.
Та, це дуже перспективно. Взагалі сімейна медицина дуже цікаве питання.
Угу.
Ну, у У світі, в цивілізованих країнах ем, це частка культури, і це ознака добробуту сім'ї і так далі.
Угу. Звичайно. Угу.
Тому що нам це подобається, ми будемо його тільки вдосконалювати.
Угу. Ольга Михайлівна, на жаль, у нас дуже обмежений ефірний час. Режисери мені підказують, одна хвилина до кінця ефіру лишається. Ще є таке запитання у мене до вас як до лікаря, можливо, більш фахово. Спека продовжує випробовувати українців на міцність. Попереду маємо ще два літніх місяці. Ваші поради буквально кількома словами, як людям берегтися, щоб шкоди для здоров'я не було?
Значить, я, я пропоную всім бути дуже виваженими і обережними, дотримуватись порад лікаря, зменшити фізичні напруження, психологічні, не зловживати чи рідиною, чи спиртними напоями.
Угу.
І, звичайно, хворим, які стоять на диспансерному обліку, слід порадитися з лікарем відношення дозировки своїх препаратів і кратності. А взагалі не, не слід в таку жару сильно перейматися якимись там проблемами.
Угу. Угу.
Треба просто відпочити в цей час.
Угу.
І вчасно звертатись до лікаря.
Дякую вам дуже за такі фахові поради і дякую за те, що ви сьогодні знайшли можливість для того, аби завітати до нашої студії та відповісти на мої запитання. Бажаю вам всього найкращого і до побачення.
Дякую, до зустрічі.
Наш час в ефірі вичерпано. Бережіть себе та своїх рідних, адже здоров'я – це не все, проте все без здоров'я – нічого. До наступної зустрічі.